Представники міської влади, її структурних підрозділів, а також всіх управлінь та відділів Подільської міської ради взяли активну участь в практичному занятті з тактичної медицини, яке проводили бойові медики. Свій безцінний досвід вони намагалися передати всім присутнім. На початку зустрічі вони розповіли про військову індивідуальну аптечку, її вміст та важливість і необхідність кожного складника. Особливу увагу приділили способам зупинки кровотечі. А далі за допомогою турнікету кожен присутній мав можливість навчитися це робити самостійно. Також акцентували увагу присутніх на наданню невідкладної допомоги в надзвичайних ситуаціях, зокрема при травмах, опіках та інших критичних станах. Адже вчасно надана домедична допомога здатна врятувати людське життя. Окрім базових знань, таких як зупинка кровотечі, забезпечення прохідності дихальних шляхів чи використання турнікету, медики наголосили, що досить важливо виробляти в собі навички спокійно і оперативно, зібрано діяти в стресових ситуаціях. Під час спілкування з бойовими медиками присутні відчули силу їхнього духу і безкомпромісність у вирішенні будь-яких медичних викликів. Вони готові ризикувати власним життям, щоб врятувати інших. Їхня відданість своїй професії заслуговують на повагу та вдячність. Зустріч з бойовими медиками залишила яскраві враження та нагадала нам про важливість та необхідність медичної служби на полі бою.
Дякуємо їм за цю зустріч, за практичні навики, які вони нам показали. Дуже надіємося на те, що вони нам не знадобляться. І дуже хочеться надіятися на те, що наші військові, які боронять нашу країну, будуть забезпечені максимально першою або домедичною медичною допомогою.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.